тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Шостка прощалася з героєм Романом Володимировичем Якушевим, який віддав життя, захищаючи батьківщину. Народився Роман шостого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в місті Шостка, був єдиною дитиною в родині.
Шосткинська громада в скорботі й печалі. Ще один наш захисник повернувся, але повернувся в труні. Співчуття рідним, близьким, Романе, доземний тобі уклін за наш захист.
Навчався у загальноосвітній школі номер один, захоплювався спортом, зокрема акробатикою. Рано втративши батьків, Роман швидко подорослішав, але не втратив жаги до життя.
Педагогічний колектив, учні, батьки спеціалізованої школи номер один схиляють голови у скорботі і висловлюють найщиріші співчуття рідним і близьким нашого учня, героя Романа. Нехай добрий і теплий спомин завжди живе про нього у наших серцях. Доземний уклін тобі, воїне, вічна пам'ять і вічна слава.
Професійну освіту Роман Володимирович здобув у вищому професійному училищі номер дев'ятнадцять за спеціальністю електрогазозварник.
Ми пам'ятаємо його як цілеспрямовану, життєрадісну і мужню людину. То наш педагогічний колектив склоняє голову перед вами, рідні та близькі, за те, що ви підтримували, виховували і завжди були поряд з, такі, з такою людиною. Вічна йому пам'ять, слава герою, слава Україні!
На цьому не зупинився і закінчив Шосткинський центр професійно-технічної освіти за фахом майстер ресторанного обслуговування, адміністратор.
Для викладачів він запам'ятався щирою та світлою людиною, який міг прийти на допомогу в будь-який час, чи то друзям, рідним, якщо цього потребували. Весь колектив вшановує загибель героя, рідним та близьким співчуття.
Роман Якушев працював у Києві, де його цінували за цілеспрямованість, працьовитість і завзятість. У вільний час він любив займатися риболовлею, багато читав і завжди дорожив дружбою. У дві тисячі п'ятнадцятому році Роман зустрів кохання свого життя, а в любові та злагоді в подружжя народився син Тимофій. п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Роман Володимирович добровільно став на захист України. Про своє рішення родину не повідомляв до останнього. На фронті Роман Якушев служив навідником мінометного відділення десантно-штурмового батальйону.
Незадовго до загибелі переслав до Шостки свої речі та нагрудний знак «Учасник бойових дій» зі словами «Подаруєте медаль сину».
На жаль, Роман Володимирович Якушев загинув під час виконання бойового завдання в Покровському районі Донецької області, залишаючись вірним Україні та присязі до останнього подиху. Шосткинська громада схиляє голови у скорботі, вшановуючи героя, який віддав усе заради спільної перемоги та майбутнього кожного з нас. Його сила, любов до життя і відданість Україні назавжди залишаться прикладом для всіх. Вічна пам'ять герою Роману Володимировичу Якушеву.